Нашої батьківщини.
І ще два запитання: наскільки є необхідною психологічна реабілітація, і якщо її не надавати або не надати вчасно, ну що може бути? І друге запитання: чи є якась цифра, яка окреслює нещасливі випадки, навіть суїцидні або дуже важких психологічних загострень?
На сьогоднішній день зареєстровані десятки суїцидів, які є вже, і вони зареєстровані. Щодо загальної цифри, її в найближчий час ще не буде. Ми можемо сказати тільки про тенденцію, тому що, власне, є гострі стани, а є стани хронічні, які можуть виникати, і за досвідом Сербії, Косово, ці стани можуть виникати протягом 10 років. І якщо ми говоримо про досвід інших країн, ПТСР, да, це афганський синдром, це в'єтнамський синдром, це східний синдром. Якщо ми проведемо паралелі і просто залучимо досвід інших країн, ми можемо сказати, що, наприклад, серед американських солдат, які загинули під час В'єтнамської війни, було 58 тисяч. Якщо я не помиляюсь, невелика помилка може бути. Протягом 10 років після завершення війни серед тих, які повернулись живими, 62 тисячі, тобто більше, ніж бойові втрати, закінчили життя самогубством. Тобто втрати суїцидальні були більше, ніж втрати бойові. І ці втрати суїцидальні були пов'язані виключно з неготовністю суспільства, родини, роботодавців приймати людей іншими. Не реабілітувати, а абілітувати їх, приймати в суспільство. І, власне, тренінги Френка П'юселіка, вони навчають родини, психологів, соціальних працівників, роботодавців, яким чином потрібно абілітувати, тобто приймати людей, які отримали абсолютно інший унікальний досвід. Ми не відношусь, я особисто не відношусь, хоч у нас існує термін реабілітація, да, якби відновлення, але я відношусь до людей, які побували на передовій, на руках яких гинули люди, як до людей абсолютно, які живуть в іншому вимірі, в іншій системі цінностей, в іншій системі реагування. Їх життя для них перестає бути цінним. Так от, в той самий час, коли загинуло, тобто суїцидом закінчили життя 62 тисячі американських солдат, в цей самий час половина тих, хто знаходився в ув'язненні в тюрмах в Америці, 50%, були учасники В'єтнамської війни. Але в суспільстві їх пропорція була 1 на 50 тисяч. Це означає, що люди агресивно реагували на будь-яку несправедливість. І є випадки, коли, на жаль, Реагування, яке є нормальним в військових умовах, в домашніх умовах, воно може привести до надзвичайно трагічних наслідків. І в Сполучених Штатах, наприклад, є один герой В'єтнамської війни, який отримав пожиттєве ув'язнення за вбивство власного сина. А відбулося це абсолютно випадково. Він спав, працював телевізор, до нього підійшов шестилітній хлопчик, який заводив електричну іграшку. І цей звук спрацював як пружина зброї автомата. І цей військовий уві сні вдарив рукою, підскочив, вдарив рукою, тобто він реагував, якби він на війні. І він одною рукою вбив свого власного сина. І через 20 років йому пропонували вийти, пропонували лікування в психіатричному закладі. Він сказав: ні, я звір, я вбив власну дитину, я буду сидіти все своє життя. І, власне, залишився на пожиттєве ув'язнення. Це я вам пояснюю глибину, насправді, проблеми, яка може виникнути, і легкість її вирішення. Тобто, за прогнозами Френка П'юселіка, якщо ми зараз не розвинемо мережу, і, власне, я хочу подякувати Френку, який сам пройшов В'єтнамську війну, який реабілітував і абілітував учасників 6 військових конфліктів, за те, що він абсолютно безкоштовно проводить в Україні ці тренінги, які є надзвичайно вартісними для нашого суспільства. Тому що кожна дружина, кожен член родини, кожна дитина мусить знати, за якими правилами живе людина війни. Тому що ці правила життя дають їм можливість вижити. І якщо ми знаємо їх правила, ми можемо їх абілітувати. Ці правила надзвичайно чудово Френк розповів в своєму інтерв'ю. Це інтерв'ю було на першому національному каналі телебачення. Я думаю, що воно є виставлено і у нас в Ютубі, і на Фейсбуці. Його потрібно послухати кожному. Це правила, за якими живуть наші солдати. Це ті правила, які дозволяють їм вижити. Це правила, які мусимо вивчити ми, кожен з тих, хто живе сьогодні мирним життям. І тоді у нас не буде конфліктів, у них не буде приводу ні для агресії, ні для суїциду. І, власне, саме для цього ми розвиваємо мережу людей, на яких можна буде спертися по всій Україні. А тим людям, які відносяться до цього байдуже, цим людям мова йде зараз про тих людей, які не беруть учасників АТО на реабілітацію, чи бояться, чи не хочуть, чи просто їм руки не піднімаються. Таким закладам і людям просто ганьба.